Щоб діяти ще ефективніше, військові намагаються підсилити свої підрозділи озброєнням, якого не мають за штатом, або ж удосконалити наявне. До прикладу, встановлюють зенітні установки на автомобілі або легку бронетехніку. Під час війни з російським агресором в українському війську набули поширення полегшені реактивні системи залпового вогню. Часто для цього вони використовують направляючі від пошкоджених РСЗВ «Град», які не підлягають ремонту. Гради калібру 122 мм використовувалися у багатьох війнах із середини 60-х років. Тоді ж почали експериментувати з квазі-РСЗВ менших калібрів. До прикладу, американські військові у В'єтнамі ставили авіаційні блоки ракет «Гідра» на БТР М113. Радянські військові в Афганістані також монтували блоки НАР на автомобілі і бронетехніку. Про такі вироби згадали з початком російської агресії в 2014 році. Застосовують їх і донині. Проте нам відомий лише один приклад серійного використання блоків НАР. Корма українських десантних катерів типу «Кентавр» оснащена двома авіаційними блоками Б-8. Вони повинні підсилювати два бойових модулі катера та підтримувати висадження десанту. Наша ж піхота застосовує легкі авіаційні ракети із кузовів пікапів. Але це вже не серійні розробки.
Це волонтери, невеликі підприємства, де є станок з ЧПУ, де є аргонова там зварка, ну тобто необхідні елементи.
Ракети типу С-8 важать близько 11 кілограмів, мають осколково-кумулятивну бойову частину. Вони здатні вражати не тільки живу силу противника, але й бронетехніку, тобто зможуть пробивати згори броню танків, самохідних установок та, звісно ж, знищити будь-яку легкоброньовану техніку. Є також модифікації шрапнельної ОБЧ, освітлювальні та навіть бетонобійні. Дальність пуску заявлена виробниками трохи більше 4 кілометрів.
То есть есть разные типы ракет. Есть ракеты на 2,5, есть ракеты на 4, 4,5 и максимально, что у нас есть ракеты на 500.
При розробці цих ракет використання їх із землі не передбачалося, а отже для них у військах немає балістичних таблиць. І якщо напрямок стрільби можна визначити за допомогою артилерійських приладів, то методи наведення за дальністю волонтери та військові пізнавали дослідним шляхом.
Тут ми вже градусом виставляємо. І там яка дальність, якщо там 4 км 20 градусів, все, він 20 градусів виставив, покрутив. Тут ось уровень, з уровнем сравнявся, і ми знаємо, що на 4 км там 20 градусів.
Такі міні-РСЗВ мають відносно невелику дальність стрільби та велике розсіювання, тож на 100% влучання в точкову ціль годі й чекати.
Використовуються, ну, для того, там, я не знаю, для такого вогню по посадці, по лісополосі, для того, щоб Там противник не концентрувався.
В мережі є чимало відео, де наші військові запускають з автомобілів різних типів ракети калібру 122 мм від градів. І за наявності балістичних таблиць при використанні прицілів штатних установок ці малюнки не поступаються влучністю серійним РСЗВ. Але на пікапах, звісно ж, неповноцінний пакет на 40 пострілів. Зазвичай установка має від 2 до 6 направляючих, адже кожен снаряд важить понад 60 кг.
Це після 24 лютого 22-го, коли їх більш-менш навіть стали виготовляти волонтери в такому ну, мелкосерійному варіанті.
Звісно ж, такі машини не можуть конкурувати із серійними зразками. Їхні головні переваги – мобільність та малопомітність. А зважаючи на те, що снаряди калібру 122 і 80 мм мають надзвукову швидкість, окупанти отримують з неба неочікувані подарунки. Слідкуйте за проєктом озброєння, приєднуйтесь до Збройних сил України.